Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. На найближчий час, чи є загроза? Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Там угу. Є загроза, дійсно, можуть бути атака. Це вже немає там мети, це вже насильство заради насильства. Мета у них убити якомога більше цивільного населення, це можуть летіти дрони. От, і наші військові дуже сильно гарно дадуть відсіч. Вони ще там є якісь, я не знаю, чи це пункти, звідки вони їх випускають. Там їх три. І ці пункти будуть всі знищені. У рашистів будуть проблеми. От. Наші військові дуже гарно, вправно збиватимуть оці всі атаки. Ну, це може 2 дні тривати. От. Скажіть, допоможіть, чи є загроза щось життю тим, хто дивиться відео, військовим побратимам на найближчий час. Ну, такої нема загрози, тут не показує. Те, на що ви розраховували, буде вам підтримка. До вас ідуть підтримка, зброя, фінансування, щось хороше прийде. І ще попередження. Попередження. Тут можуть цивільне перевдягатися, ходити, як наче цивільні люди, і це диверсанти, розвідка така є. Оце, це треба убрати, це погано. Вони вишукують артилерію. От, заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад. Звідки запускають рашисти бомби, ракети, снаряди, дрони, там воно в них все і вибухає, і їх нищить. Більше не можуть рашисти продовжувати атаки.
Обстріли немає змоги. Повністю знищені всі дрони, дронщики. Буде так і так є. Все буде добре. Тут хороші дуже карти виходять. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Україною. В Україну надходять системи Петріот, 200 одиниць і більше, літаки, винищувачі, все необхідне, щоб закрити небо над нашими військовими, цивільними людьми, над всіми нашими електростанціями, теплостанціями, всією нашою інфраструктурою взагалі по всій Україні. І прошу, допоможіть знищити рашистську військову інфраструктуру. Всі заводи, склади із ракетами, ядерну зброю. Буде так. Прикриваю. Більше не можуть рашисти продовжувати війну. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Тікають, лякаються. Самі себе йдуть, хай повбивають. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай з ними все це станеться, особливо з тими, хто дає накази, хто придумує ці наступи і обстріли, і вбивства людей. Хай їм назад це все вертається, їх і знищує. І всі, хто виконує ці накази, хай отримують назад собі ці вибухи, більше воювати не зможуть. Буде так і так і є. Буде захист міцний вдень, вночі. Буде. От. Я дякую всім за увагу. По можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Все має бути добре. Бережіть себе, будьте дуже-дуже обережні, прислухайтеся, що відбувається в небі. От. Так що так, дякую за увагу і до зустрічі!